Ще один у нас ексклюзив. Бачите, це є символ Mercedes. Отак він. Є такий, є такий трошки більший. Бачите. А ви вже бачили ось такий Mercedes символ? <laughs> Чоловік каже, від якогось камйона, від якогось грузовика, якогось ще старого старого. Ви подивіться, яка тільки моя рука. Це навіть страшно представити. Вообще сказка, да? Дайте я вам покажу. Ну, цей наш гараж дивує. Скільки я вже відео тут зняв. Тут одні одні цікаві і раритетні вещі. Маленький, великий, а там ззаді який великий. Просто сказка. Ну, супер-супер ексклюзив. Добре, дуже вам дякую. А дивіться, який на ще один ексклюзив. Тут взагалі, тут в гаражі одні ексклюзиви. Де не подивитись. От поршень великий від корабля. Бачите, я вже в одному відео його знімав. Не поршень, а клапан. Бачите, який великий. Автомобілі тут раритетні. А там далі взагалі, заходіть на мій канал, дивіться, в мене куча красиво, хороше відео. О, ще один ексклюзив, який заїжджає. Удивляюся з кожним днем. І бібколо все працює. Добренько, дякую, що дивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До слідчих зустрічей.